Добрий день, колеги. Вас вітає AuctionAutoPlace. Мене звати Олександр. Ну що, ми продовжуємо пошук автомобіля для нашого клієнта, який попросив про допомогу в пошуку під свої параметри. Домовилися ми з людиною, що будемо працювати на одному аккаунті, і автомобілі, які ми підходять під параметри, які ми з ним визначили, будемо закидати в обрані. Відповідно, людина буде погоджувати наставки чи не погоджувати ці автомобілі на ставки, які ми вважаємо за підходящі. Основні параметри ви бачите перед собою на екрані. Це Peugeot 5008 GT від 2020 року, пробіг до 130 тисяч, дизель, автомат, максимальна комплектація, яка тільки можна за ці кошти, і вартість в Україні з розмитненням, включно з доставкою в Україну, розмитнення, це має бути 23 тисячі доларів, не більше. Окей, давайте починаємо пошук автомобіля. Для цього потрібно буде зайти в наш каталог. Це марка Peugeot 5008. Основні рік від 20-го. Пробіг до, поставимо на 130 немає, 150 тисяч кілометрів, але буде, це будемо дивитися. Чому я не ставлю, не фільтрую, а це основні параметри, чого я не фільтрую по типу палива, по коробці автомат і таких от більш детальних фільтрах. Тому що так як аукціони, ну, ми працюємо з багатьма аукціонами, в кожного аукціону є свої нюанси по передачі інформації. Часто буває, що в них самих тип палива, там, наприклад, такі, чи там коробка не вказана на інформацію, яку вони передають. Відповідно, якщо ми будемо фільтрувати такі автомобілі дуже точно, то ці автомобілі можуть не попасти нам на очі, ми їх не побачимо, пропустимо.
Тому я рекомендую, ну, можна починати дуже точно фільтрувати автомобілі, якщо результати, ну, видачі вас не задовільняють, тому можете просто зменшувати, зменшувати там фільтри до необхідних. Ну і окей, будемо дивитися і краще перевірити там на 10, 15, 20 автомобілів більше в видачі, ніж пропустити і навіть не знати, що такий автомобіль, який вам підходить, вже є в наявності, його можна в каталозі побачити і спробувати виграти. Добре, почали працювати з автомобілями. X-Time – це автомобілі, які граються зараз в даний момент. Ну, вже ми не встигнемо з клієнтом їх перейти, тому будемо трошки перевіряти, дивитися автомобілі, які граються пізніше, щоб був запас часу на погодження цього автомобіля. Окей, 1,5 дизель, цей ні, цей бензин, бензин, дизель, дизель. Так, що це за автомобіль? І дивимося, так, 102 тисячі пробігу від 20 на авторолі. Дивимося, дивимося, дивимося його фотки, його, що в ньому є. Ну, зразу він нам не підходить. Прості сидіння, відповідно, сидіння на веслі — це не GT комплектація. Ми можемо цей автомобіль закрити. Поїхали далі вперед. Пижик. Раз, два, три. Цей ні. Ось це GT комплектація. Ось, але 142 2000 пробігу. Так, ну подивимося, чи дуже цікавий нам це 19 тисяч пробігу. Ось, про що я і говорю. Бачите, тут не вказаний тип палива, об'єм, а ні, тип палива вказаний, окей. Дивимося на автомобіль. Можна закривати. Сидіння не підходять нам. Франція, 21 рік знову. Дивимося фотки. Ось це GT комплектація. Значить, двохлітровий дизель 21-го року. Знаходиться в В 16-му департаменті Франції. Добре. Дивимося детальніше фото такого автомобіля. Дуже багато інформації вказано на фото і взагалі інформація, яка вказана на фото, набагато важливіша, ніж інформація, яка вказана, наприклад, в коментарях чи в комплектації по аукціону. Якщо якісь спірні моменти з аукціоном виникають, ну часто буває таке, що вони можуть вказати в описі, що це коробка, наприклад, автомат, на фото ти бачиш механіку, да, от. Вони будуть, аукціони будуть ссилатися на те, що інформація на фото набагато має більше пріоритет, чим там опис, тому що опис просто може людина помилитися, не ту кнопочку нажати. Так, що це загнуто? На порозі є такий загиб. Угу. Дивимося, дивимося, дивимося. Так, GT комплектація по автомобілю. Панорама є. Шкіряні сидіння, це в топовій комплектації. Так, ну, цей автомобіль нам підходить. Ще раз перевіряємо, щоб не коментарі. Зверніть увагу, це 127 ми вкладемо 2-літровий автомат цей. Він зараз коштує, загальна вартість його при такій ставці, яка вже на ньому стоїть, 12 тисяч євро. Тобто ми можемо його грати, якщо так. От давайте ми його зразу закриємо в наш список улюблених, щоб клієнт міг його відразу побачити, і ми його обсудимо зараз. Ми його можемо грати, наприклад, до 11 тисяч 500 євро, 14 900. Ми вже з вами прораховували, що кінцева вартість на кордоні максимальна у нас 14 600. Значить, ставка, це є відкритий аукціон, максимальна може бути 11 там 200.
Не так. 200. 11 100. Ось. Тобто цей автомобіль, в разі чого ми можемо зіграти ставкою 11100, щоб вкладатися в нашу кінцеву вартість. Якщо потрібно кінцеву вартість нам розгорнуту інформацію, то ви просто от вкидаєте, натискаєте цю кнопку, і вам сайт показує всі прорахунки, які будуть у вашому рахунку в разі виграшу автомобіля по такій ставці. Тобто аукціонний збір, доставка, операційний збір – це комісія аукціону AutoPlace. Добре, автомобіль ми відзначили. Тепер будемо працювати далі, будемо шукати інші автомобілі.